Ну хіба не красуня? Сьогодні на тесті у мене модель, попередниця якої, так би мовити, розділила дизайнерську історію Toyota на до і після появи кросовера C H R. Отож, вітаю, мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні у нас з вами перший в Україні огляд другої генерації Toyota C H R. C H R створено на основі філософії концепт-кар на дорозі. Хоча, впевнений, для більшості київських водіїв це більше схоже на те, що прибульці залишили на землі свою рятувальну капсулу. Але така експресія в дизайні дала свої серйозні плоди. Якщо подивитися на статистику першого покоління, то більше половини покупців моделі назвали головною причиною покупки саме C H R його яскравий дизайн. Вісім років тому C H R як справжній вар'ят об коліно зламав звичний стиль кросоверів і сказав, що хоче бути схожим на купе. Тому сама назва C H R розшифровується як купе High Rider, тобто високопосаджене купе. В порівнянні з попередником пропорції майже не змінилися, він став хіба що на чотири сантиметри ширшим, ніж перший C H R, але що серйозно впадає в око, це те, що суттєво зменшилася довжина переднього звису, і завдяки ось цій підковоподібній оптиці C H R отримав стиль, який є, наприклад, у нового Prius чи електричної Toyota B Z чотири X.
Вперше у C H R з'явилися і матричні фари, які, як і лампи підсвічування поворотів, доступні в двох вищих комплектаціях.
Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок покаже двадцять три пропозиції на новий C H R у офіційних дилерів Toyota, здебільшого в цьому ефектному золотисто-чорному фарбуванні. Але те, що C H R – це реальний провокатор, справжній піжон чи модниця, кому як більше подобається, це абсолютно правда. Особливо завдяки ось такому яскравому фарбуванню.
Зараз в рамках пакету, який називається Premier Edition, для двох топових комплектацій Premium та джі ар Sport доступне ось таке двотонове фарбування. І ось цей золотисто-чорний колір ніби магнітом притягує до себе увагу в трафіку. Я розумію, що це, мабуть, перша машина на київських дорогах, тому і така колосальна увага.
Так, виразний колір. Хоча із чотирьох тисяч попередніх C H R, проданих в Україні, найпопулярнішими кольорами були білий та сірий металік.
Хоча вистачає і дрібніших, але не менш ефектних деталей. В першу чергу, звичайно, мова йде про ось такі висувні ручки дверей, які доволі шумно закриваються, коли машина рушає з місця, але виглядає дуже круто. Ну і, звичайно, не можна не помітити, особливо вночі, ось цей суцільний великий плафон світлодіодних ліхтарів, де всередині інтегровано напис Toyota C H R.
Так, C H R створено на тій самій платформі T N G A, що й попередника. Але інженери приділили ще більше уваги аеродинаміці. В носовій частині, яку виконано у фірмовому стилі акула-молот, зведено до мінімуму щілини між деталями, а омивачі і радар вмонтовані за так званим безшовним способом. Тобто за аеродинаміку боролися усіма доступними способами.
Більше того, якщо подивитися на заднє скло, то ми бачимо, що тут немає склоочисника. Інженери відмовилися від нього, ґрунтуючи це тим, що у C H R першокласна аеродинаміка і потоки повітря очищають заднє скло від бруду. Побачимо, як це в реальності. Головна ж технічна новинка в C H R стосується все-таки повного приводу, тому що раніше повний привод був доступний виключно на машинах з бензиновими двигунами внутрішнього згоряння. Тепер концепцію змінено, тому що повний привод як опція доступний для двох верхніх комплектацій – для преміума та для джі ар Sport, але досягається він за рахунок встановлення на задню вісь електромотора потужністю тридцять кінських сил, і цей повний привод у Toyota називається ей ві ді ай. В порівнянні з попередницею об'єм багажника не дуже змінився. Тоді було двісті дев'яносто сім літрів, зараз у простішого гібрида з мотором один і вісім триста п'ять літрів у багажнику, а у дволітрових комплектацій, як у нас, двісті дев'яносто два літри.
Якщо розкласти спинки заднього ряду, то влізе вже тисяча шістдесят вісім літрів. І при цьому утворюється абсолютно рівна підлога. А в підпіллі розташувалася докатка і невеличкий органайзер.
На українському ринку C H R пропонується в п'яти комплектаціях: Live, Active, Lounge, Premium та джі ар Sport. І всі без виключення гібридні. Різниця тільки в тому, що простіші виконання мають під капотом гібрид, побудований навколо бензиновика один і вісім, а дорожчі комплектації вже мають в складі гібрида дволітровий бензиновик, як наша машина у комплектації преміум.
Якщо подивитися на попередню генерацію, то сорок відсотків попиту припадало на дорожчі комплектації. Решта порівну розподілялася між середніми і базовими. А доля гібридів серед C H R в дві тисячі дев'ятнадцятому році ледве перевищувала половину. Та вже у дві тисячі двадцять другому їх було дев'яносто п'ять відсотків, а роком пізніше були самі гібриди.
З того, що глобально змінилося, Toyota каже, що тепер встановлено нову акумуляторну батарею під заднім сидінням. Вона стала компактнішою, на півтора кілограми легшою, але приблизно на п'ятнадцять відсотків ефективнішою. Новий C H R експлуатує тему купе і в салоні, тому що тут з'явилися риси, яких не було в попередника. Принаймні, якщо подивитися на двері, то видно ось цю дизайнерську лінію, яка перетікає в торпедо. Так само водія ніби відгороджено від пасажира за допомогою ось цієї перегородки. І виробник каже, що інтер'єр тепер ніби огортає водія. Це виглядає доволі непогано. Перед водієм два екрани розміром дванадцять і три дюйма кожен, мається на увазі цифрова панель приладів та екран мультимедійної системи. Він взагалі здається величезним в порівнянні з попередником. На ньому дуже гарно виглядає карта навігаційної системи.
Вона є в усіх комплектаціях, окрім базової Live. На лобовому склі, як опція для двох топових версій, вперше для C H R, з'явився проекційний екран. Салон автомобіля оснащений шістдесятичотирикольорною підсвіткою. Нова мультимедійка дозволяє за бездротовим протоколом підключати гаджети до Apple CarPlay та Android Auto. Є й бездротова зарядка для мобільного.
А іще C H R називають найекологічнішою Тойотою, тому що тепер в C H R використовується вдвічі більше переробленого пластика, ніж у попередника. Деякі елементи крісел взагалі повністю виготовлені з перероблених пляшок. І взагалі ось ця тяга до еко відчувається в усьому. Наприклад, ось ця приємна на дотик замша на картах дверей екологічна і називається не штучна, а веганська замша. Так само в декорі крісел використовується веганська шкіра.
Хоча в нашій комплектації преміум зручні спортивні крісла з широкою підтримкою для плечей декоровано справжньою перфорованою шкірою. І крім іншого, вони мають електропривод підтримки попереку. А от на задньому ряду, на відміну від попередньої генерації, пасажири мають трошки більше віконця. Toyota каже, що і огляд через заднє скло покращився завдяки меншому нахилу стійок. Та більшість цього не помітить, бо є зручна система камер кругового огляду з функцією панорамного виду, яка малює прозорий автомобіль і навіть видно кут повороту коліс.
Знаєте, які найцікавіші перші враження від C-H R? Це те, що навіть з вимкненим адаптивним круїз-контролем C-H R все одно автоматично гальмує, якщо перед тобою хтось уповільнюється чи з'являється перешкода. Це завдяки новій електроніці пі ді ей, яка допомагає водієві з точки зору безпеки, і вона завжди наготові. Інша річ, яка одразу на себе звернула увагу в новому кросовері, це те, що на панелі приладів внизу з'явилося дві червоних рисочки, які дублюють стоп-сигнали нашого C-H R і показують, коли вони горять. Це дуже важливо, тому що ти розумієш, коли вмикаються стоп-сигнали, бо це в гібриді відбувається навіть тоді, коли ти просто різко відпускаєш педаль газу і машина починає підгальмовувати електромотором.
Я завжди казав, що гібриди – це проміжний варіант між електромобілями і машинами з Д В З, який нівелює недоліки і тих, і інших. Бо вміє їздити без бензина, компенсує нестачу моменту на низах, але з іншого боку можна їздити на далекій відстані і не треба постійно думати про розетку.
У порівнянні з попередником бензинові мотори майже не змінилися. Дволітровий бензиновик від гібрида розвиває тих самих сто п'ятдесят дві кінських сили. Стали потужнішими електромотори, тобто багато доопрацювань саме в частині гібридного приводу. Електромотор тепер видає вісімдесят три кінських сили. Це в нашій передньоприводній версії. В повноприводній версії додається ще й електромотор ззаду на сорок кінських сил. Але цікаво, з моєї точки зору, все-таки не кінські сили, а кількість тяги, тому що дволітровик видає сто вісімдесят вісім ньютон-метрів обертального моменту, а передній електромотор навіть більше – двісті шість ньютон-метрів. Тобто у електромотора тяги більше, ніж у бензиновика. Що найважливіше, каже виробник, що сильно змінилася також і трансмісія і сі ві ті. В порівнянні з попередником, ну, стала більш просунутою, більш лінійні реакції дає з точки зору водія. Зникло ось це тролейбусне підвивання і та максимальна потужність гібрида, яку зараз видає дволітровий C-H R, а це сто дев'яносто сім кінських сил, багато в чому досягається більш ефективній роботі трансмісії і сі ві ті.
В ній використовується нове програмне забезпечення, менш густа олива, відповідно, це дозволило отримати трошки більше на виході. Наша передньоприводна версія набирає сотню за вісім цілих одну десяту, а якщо взяти повноприводний варіант, в якого ще й додатково буде задній електромотор, він взагалі прискорюється за сім цілих дев'ять десятих секунди. Це робить гібридний C-HR четвертою найшвидшою Тойотою після Toyota Land Cruiser триста, після Corolla Cross, ну і, звичайно, після дуже швидкого рав чотири плагін гібрид. В технічних характеристиках вказано максимальну швидкість для C-HR на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину, але я їздив значно швидше, в тому сенсі, що запасу тяги вистачає, щоб легко перестрибнути позначку в двісті. І ти фізично відчуваєш, як машина впирається в електронний обмежувач. По спідометру це десь сто дев'яносто — сто дев'яносто два кілометри на годину, але ти чітко розумієш, що C-HR може значно більше. Хоча C-HR – це не гонщик і по-справжньому він розкривається все-таки в місті. Можна їздити виключно за рахунок тяги і там дійсно економити. Те, що виробник заявляє про три з половиною літри, це саме міський показник. При цьому на електриці дуже зручно дозувати тягу не тільки в трафіку, де ти можеш максимально близько під'їжджати до машин і, до речі, контролювати відстань, тому що на широкоформатному екрані одразу з'являється картинка з камер огляду на триста шістдесят градусів, і ти бачиш всі ці відстані. Дуже зручно дозувати тягу електромотора навіть тоді, коли ти, наприклад, збираєшся виїхати на бордюр. І при цьому один з головних бонусів, з моєї точки зору, це абсолютна тиша, тому що ти можеш будь-яку велику пробку проїхати в абсолютній тиші, адже працюватиме тільки електричний двигун, а бензиновик просто спатиме. Хоча на трасі C-HR міг би бути трошки тихішим, але я списую це багато в чому на доволі зубасті і шумні зимові шини. Взагалі C-HR – це доволі легкий в керуванні і приємний для їзди автомобіль. Подобається мені і те, що підвіска у C-HR як у справжній Toyota. Незважаючи на те, що кросовер доволі міцно стоїть на ногах, майже не крениться, і в нього інколи жорсткуваті реакції, ямки він ковтає дуже легко, дуже спокійно. Це багато в чому завдяки адаптації до українських умов. Більше того, український імпортер вирішив обмежитися вісімнадцятим розміром легкосплавних дисків з п'ятдесят п'ятим профілем гуми, тільки в базовій найпростішій комплектації встановлено сімнадцятидюймові. Тому що для європейських ринків йдуть навіть дев'ятнадцятидюймові диски, а в якості опції, здається, для версії джі ар Sport навіть двадцятий. Важливий нюанс: гібридна система вирубає бензиновик за найменшої нагоди. Тільки но ви відпускаєте педаль газу, навіть якщо це трапляється на високій швидкості сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, Ти бачиш, що стрілка тахометра падає донизу, і далі все відбувається тільки за рахунок електричної системи, а бензиновик спить. У C-H R вперше в історії відсутній механічний зв'язок між селектором трансмісії і коробкою передач. Він тепер тільки електричний, так званий Shift by Wire. Це дозволило отримати новий функціонал, наприклад, повністю автоматичне паркування. І під час цього процесу водієві не треба перемикати режими вперед чи назад. Все це відбувається повністю автоматично.
Є також цікава функція системи Blind Spot Monitor, яка бачить авто чи велосипедиста, який наближається ззаду, і попереджає водія червоною ілюмінацією і звуковим сигналом, якщо драйвер хоче в цей момент відкрити двері.
Ну що ж, C-H R безумовно підняв градус ефектності, щоправда, в основному за рахунок дизайну, тому що техніка залишилась більш-менш такою, як була, щоправда, стала значно ефективнішою. І те, що вона не змінилася, це плюс, адже гібриди на сьогодні Toyota вивела майже на рівень досконалості. Подивіться на ось цей баланс динаміки і економічності, він просто суперовий.
Але й цінник не поступається ефектності. На сьогодні він стартує з позначки один мільйон чотириста тридцять три тисячі гривень. Тобто C-H R дорожчий за Corolla Cross, а топові комплектації знаходяться на рівні гібридного рав чотири.
Так, C-H R на сьогодні не найпопулярніший з точки зору продажів кросовер в Україні, але найефектніший – це сто відсотків. До того ж, у нього є важлива місія. Він показує, яким яскравим може бути дизайн Toyota, і він залучає молоду аудиторію. Я ж наостанок тільки хочу підкреслити, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».